Доброго дня. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради ми провели сорок другу позачергову сесію Нікопольської міської ради. Нашим нікопольцям, героям-захисникам, які загинули, захищаючи нашу Україну, ми надали статус звання почесний громадянин міста Нікополя. Це Гульку Олександру Володимировичу, Носенку Олександру Олександровичу, Шаповалу Євгену Юрійовичу, Фіщуку Олексію Сергійовичу. Прийняли рішення про допомогу нашим військовим на суму мільйон дев'ятсот дев'яносто тисяч. Це різне обладнання, і коптери, і прожектори, і зарядні станції, і грошова допомога. Все, що необхідно, які запити були від військових, ми їх, ми їм надаємо, задовільняємо. Прийняти земельні питання для нікопольців, які цього потребують, ну і низку інших питань, які необхідні для сталої роботи саме в місті Нікополі. Готовий відповісти на ваші питання. З першого березня дійсно буде перевізником по сміттю комунальне підприємство «Паркове господарство». Ну, основні задачі, які вони повинні виконати, це чисте місто саме в розрізі місць для збору мусора та бачків. Ми в двадцять третьому році провели ряд підготовчих робот по закупівлі необхідного обладнання і техніки. І в цьому році ми ще продовжуємо закуповувати необхідну техніку по завищеній ціні або не по завищеній, скажу так, якщо є пропозиції по ціні нижче, ми їх розглянемо, але на момент закупівель, які ціни на ринку були, по таким ми і купуємо. Купуємо ми не нову техніку, а бившу вжитку, тому що вона значно дешевше. По передоплаті, якщо хтось робив предоплату, це є телефони комунального підприємства, яке, які відповід-, дадуть відповідь на це питання, як це правильно перерахувати. А вже за березень місяць нікопольці будуть сплачувати саме підприємству паркове господарство. По тарифу воно буде на, ну, приблизно на гривню менше, ніж було при Комунтрансі. Тому Дуже розраховуємо на те, що нікопольці будуть сплачувати і комунальне підприємство буде виконувати свої функції. По-перше, все залежить від у нас обстрілів. Ситуація по воді може змінюватися кожної хвилини, тому казати, як воно буде і, або не буде, ми на зараз не можемо. Єдине, що хочу сказати, по усуненню наслідків саме, які спричиняють неподачу води до нікопольців, максимально швидко з безпекової точки зору ми проводимо. Але всі повинні розуміти, в яких умовах працюють саме робітники, які усувають наслідки. Якщо брати період двадцять третього року, то це майже двісті сорок об'єктів, які були зроблені. Дійсно, робота дуже важка в плані саме безпекової ситуації, ризик обстрілів і тому подібне. Тому приймаємо необхідні заходи для більш безпечної роботи. Роботи ці продовжуємо, кошти ми заклали. В цьому році вже понад сорока об'єктів теж було зроблено. Тому комунальщики і підрядні організації працюють, незважаючи ні на що. Але ситуація дійсно важка. На зараз я не розглядаю саме кандидатури на заступника. Повноваження, які були у Віталія Юрійовича, перекладені на першого заступника міського голови, це Обидину Тетяну Славіну. Було призначено нового керівника управління коммайна, який займається цими, цим напрямком. Тому на зараз буде так.